Уряд Угорщини передав для закарпатських угорськомовних шкіл 40 сучасних комп'ютерів. Перші 20 ноутбуків були доправлені Тячівському реформатському ліцею. Техніку для закладу передав генеральний консул Угорщини в місті Ужгород Йожеф Бачкаі. Мета такої допомоги – підвищити рівень освіти у закладах Верхньотисянського округу. У Тячівському ліцеї навчається близько 100 дітей з угорським корінням, які проживають у цьому регіоні.
A Técsői Református Liceum a Felső-Tisza-vidék élő szorvány lakosság egyik legfontosabb tanintézménye.
Тячівський реформатський ліцей є одним з найважливіших навчальних закладів угорської спільноти у Верхньотисянському окрузі.
Ez az épület együttes urak úgy döntöttek, hogy felkarolják ennek az intézménynek a működését.
За останні роки цей заклад пережив багато труднощів. Уряд Угорщини був поінформований про потреби ліцею, і минулого року паном Міклошем Пані та Гергеєм Гуляшем було прийнято рішення про надання всебічної підтримки цьому закладу.
Ebbe természetesen bekapcsolódott a Nemzetpolitikai Államtitkárság is ebbe a munkába, és ma annak a kötelességemnek tettem eleget, hogy ide elhoztunk 20 darab számítógépet, a miniszter elnökség stratégiai ügyekért felelős államtitkára nevében is átadtam.
До підтримки долучився і Держсекретаріат з питань національної політики. Сьогодні від імені угорського уряду ми передали ліцею 20 комп'ютерів.
Összetett mondatnak van öt fajtája.
З 1 січня 2023 року утримувачем Тячівського реформатського ліцею стала Закарпатська реформатська церква та місцева Тячівська реформатська громада. За останній рік було проведено суттєву модернізацію закладу. Здійснено зовнішні та внутрішні ремонтні роботи, які переважно були виконані завдяки підтримці уряду Угорщини.
У цьому творі. Який звук вони видають? Веселий? За журою.
A Felső-Tiszavidék Húsztól Rahóig. Ez egy olyan asszimilált helyzetben hitet adjon nekik, mert ez református intézmény, és ennek ez a missziója, hogy egy bárka, aki ide bejön, az megmenekül.
У Верхньотисянському регіоні від Хуста до Рахова проживають дуже талановиті діти, і вони заслуговують на те, щоб такі заклади, як наш реформатський ліцей, давали їм віру в краще майбутнє в цьому непростому світі.
Aki elfogadja az Úr Jézust, elfogadja Istent, az meg fog menekülni, és annak van jövője.
Місія нашого закладу – бути ковчегом спасіння для тих, хто потрапив до нас.
Mindemellett a magyar kormány támogatásával a gyerekek bentlakásos ellátásra kaphatnak szert ingyen, étkeztetésre, és az oktatás terén egy abszolút innovációs új világnak megfelelően kapnak minőséges oktatást.
Ті, хто готові прийняти Ісуса, прийняти Бога, мають майбутнє. Поряд з цим, завдяки підтримці уряду Угорщини, ми можемо забезпечити проживання для наших учнів, безкоштовне харчування та сучасну якісну освіту.
Államtitkár úrnak, stratégiai ügyekért felelős.
Комп'ютери стануть в нагоді для покращення рівня освіти в закладі. Друга частина техніки буде передана співробітниками Генерального консульства Угорщини навчальним закладам в Ужгородському, Мукачівському та Берегівському районах.
Szintén a nevelési.